Прогноз погоди в Україні на середу, шістнадцяте липня. Мене звати Українчик. За даними Укргідрометцентру, шістнадцятого числа у західних областях очікується хвиля відчутного похолодання. Окрім зниження температури повітря, синоптики прогнозують відчутні дощі з грозами у десяти регіонах нашої країни. Вітер шістнадцятого числа у більшості областей буде не надто сильним, але відчутним від п'яти до десяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, шістнадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. У середу, шістнадцятого липня, у західних областях варто чекати на хвилю похолодання. Окрім зниження температури повітря, синоптики прогнозують відчутні дощі з грозами у десяти регіонах нашої країни. Південь. У Одеській області вдень від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, у нічні від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. У Запорізькій області термометри покажуть від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, нічна від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Миколаївщині вдень від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів тепла, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести, у нічний від двадцяти двох до двадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму, а також у Одеській і Миколаївській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Західний регіон України. На Волині і Рівненщині вдень від двадцяти двох до двадцяти шести градусів тепла, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, у нічний від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в темні від вісімнадцяти до шістнадцяти тепла. На Львівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох, у нічні від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна від двадцяти двох до двадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічні від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, у нічний від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс.
У Вінницькій області в денні години від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, у нічні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Лише на Вінниччині очікуються грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північний регіон України. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Житомирській області вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. У Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в темні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Київщині і у Києві у денний час від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, у нічний від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Чернігівській області, а також на Сумщині, і на Київщині, і у самій столиці мінлива хмарність і без опадів. На Житомирщині грозові дощі, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. шістнадцятого липня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Прогноз погоди в Україні на середу, шістнадцяте липня. Мене звати Українчик. За даними Укргідрометцентру, шістнадцятого числа у західних областях очікується хвиля відчутного похолодання. Окрім зниження температури повітря, синоптики прогнозують відчутні дощі з грозами у десяти регіонах нашої країни.
Вітер шістнадцятого числа у більшості областей буде не надто сильним, але відчутним від п'яти до десяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, шістнадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. У середу, шістнадцятого липня, у західних областях варто чекати на хвилю похолодання. Окрім зниження температури повітря, синоптики прогнозують відчутні дощі з грозами у десяти регіонах нашої країни. Південь. У Одеській області вдень від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, у нічні від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. У Запорізькій області термометри покажуть від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, нічна від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Миколаївщині вдень від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів тепла, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести, у нічний від двадцяти двох до двадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму, а також у Одеській і Миколаївській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Західний регіон України. На Волині і Рівненщині вдень від двадцяти двох до двадцяти шести градусів тепла, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, у нічний від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів.
У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в темні від вісімнадцяти до шістнадцяти тепла. На Львівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох, у нічні від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна від двадцяти двох до двадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічні від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, у нічний від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, у нічні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Лише на Вінниччині очікуються грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Північний регіон України. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Житомирській області вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. У Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в темні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Київщині і у Києві у денний час від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, у нічний від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Чернігівській області, а також на Сумщині, і на Київщині, і у самій столиці мінлива хмарність і без опадів. На Житомирщині грозові дощі, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. шістнадцятого липня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Прогноз погоди в Україні на середу, шістнадцяте липня. Мене звати Українчик. За даними Укргідрометцентру, шістнадцятого числа у західних областях очікується хвиля відчутного похолодання. Окрім зниження температури повітря, синоптики прогнозують відчутні дощі з грозами у десяти регіонах нашої країни. Вітер шістнадцятого числа у більшості областей буде не надто сильним, але відчутним від п'яти до десяти метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, шістнадцятого липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу.
Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. У середу, шістнадцятого липня, у західних областях варто чекати на хвилю похолодання. Окрім зниження температури повітря, синоптики прогнозують відчутні дощі з грозами у десяти регіонах нашої країни. Південь. У Одеській області вдень від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, вночі від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу вище за нуль. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс, у нічні від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. У Запорізькій області термометри покажуть від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла в світлі години, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох градусів, нічна від двадцяти трьох до двадцяти одного градусу тепла. На Миколаївщині вдень від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів тепла, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. У Херсонській області в денний час від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти шести, у нічний від двадцяти двох до двадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму, а також у Одеській і Миколаївській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Західний регіон України. На Волині і Рівненщині вдень від двадцяти двох до двадцяти шести градусів тепла, вночі від сімнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи, у нічний від плюс вісімнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в темні від вісімнадцяти до шістнадцяти тепла. На Львівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литимуть грозові дощі, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох, у нічні від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, нічна від двадцяти двох до двадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти трьох. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в нічні від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох градусів, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпропетровській області в світлі години доби від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів тепла, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, у нічний від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Вінницькій області в денні години від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла, у нічні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс тридцять, плюс тридцять два, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Майже в усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Лише на Вінниччині очікуються грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Північний регіон України. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У Житомирській області вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. У Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в темні від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Київщині і у Києві у денний час від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, у нічний від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Чернігівській області, а також на Сумщині, і на Київщині, і у самій столиці мінлива хмарність і без опадів. На Житомирщині грозові дощі, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. шістнадцятого липня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.